Сцена порушує всі можливі закони фізики. Вітер, який дме зі швидкістю 100 км на годину на Марсі, на Землі немає стільки вибухівки. Лише на декілька сантиметрів змінюємо його траєкторію абсолютно ненауково. Всім привіт! Мене звати Дар'я Добричева і я астрофізикиня, кандидатка фізико-математичних наук і старша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук. І сьогодні ми будемо з вами дивитись голлівудські фільми про космос і розбирати їх з точки зору науки, правдиві вони чи ні. В фільмі «Інтерстеллар» головний герой Меттью МакКонахі падає в чорну діру. І замість того, щоб бути знищеним, він потрапляє в п'ятивимірний простір, де передає сигнали своїй дочці на Землю за допомогою гравітації. Звісно, з точки зору науки це виглядає як фантастика, оскільки чорна діра має екстремальне гравітаційне поле, яке збільшується при потраплянні до горизонту подій. І якщо б людина падала в чорну діру ногами вперед, то до ніг була більша гравітація, ніж до голови, і тіло б розтягувалось в довгу спагеттіну, допоки не розщепилось би на атоми. Але незважаючи на це, в фільмі є багато моментів, які описуються з точки зору теоретичної фізики, а також візуалізація чорної діри. Вона виглядає саме так, як ми спостерігаємо. Ну і це не дивно, тому що консультантом цього фільму був Кіп Торн, це нобелівський лауреат. І саме тому наука в цьому фільмі є не просто декорацією, вона така ж захоплююча, як і сам сценарій. Часто в подібних фільмах космічний корабель розганяється ледь не до швидкості світла, коли включається турборежим. Це ефектно, але чи це науково? З точки зору науки, жоден об'єкт, який має масу, не може рухатись зі швидкістю світла. Оскільки чим ближче ви наближаєтесь до цієї межі, тим більше енергії потрібно, і тим сильніше стає опір. І от гіпотетично, якщо уявити, що корабель можна розігнати до швидкості світла, йому знадобилось би стільки енергії, скільки всі електростанції на Землі не виробили б за мільярди років. Стосовно управління корабля. Капітан сідає за штурвал, натискає кнопку, і вони мчать скрізь галактики. Але в реальному житті екіпажу не позаздриш. Людське тіло дуже чутливе до прискорення. На Землі ми відчуваємо силу тяжіння, і сила тяжіння дає нам відчуття ваги нашого тіла. Але якщо корабель розігнати, то це відчуття Ваги збільшиться, тому що збільшиться опір швидкості. І ваш палець може відчувати таку вагу, наче він як гантеля. Капітан корабля просто не зможе підняти руку, не те що ходити. Органи будуть тиснути один на одного, і це просто смертельно небезпечно. Саме тому реальні ракети розганяються поступово, а астронавти лежать на спеціальних кріслах, щоб рівномірно розподілити навантаження. Часто в подібних фільмах космічні кораблі показано з крилами, що вони літають як літаки, нахиляються, маневрують, повертають різко. Але це неможливо, оскільки в космосі немає повітря. А якщо немає повітря, значить немає аеродинаміки. І крила в космічному кораблі – це як парасолька під водою. Воно красиво, але зовсім не функціонально. В реальному космосі просто летіти і змінити різко напрямок не вийде. Треба спочатку зупинитись, розвернутись, включити реактивний двигун і полетіти далі. Тож космічні битви в фільмах – це не про фізику, це більше про стиль, щоб було драйвово і, знаєте, це працює. Фільм «Марсіанин» починається зі шторму на Марсі, який дуже сильний. Він прям зносить астронавтів, зламує антенну, яка відвалюється. Це все дуже ефектно. Але з точки зору фізики, дійсно, це не зовсім правдоподібно. На Марсі можуть бути бурі. І вони можуть охоплювати навіть пів планети. Але давайте зауважимо, що тиск на Марсі в 100 разів менший, ніж на Землі. І дуже-дуже розріджена атмосфера. Інакше кажучи, вітер, який дме зі швидкістю 100 км на годину на Марсі, це не те, що буря на Землі. Це все одно, що на вас би хтось дмухнув з соломинки на відстані 3 метри. Ну, це зовсім не схоже на ту бурю, яка в фільмі. На мою думку, автори спеціально пожертвували науковістю заради напруженого моменту. Це такий драматургічний хід. Врешті-решт, в фільмі так багато чого науково обґрунтованого, що цей момент легко можна пробачити авторам. Тут ми бачимо, як головний герой вільно ходить по поверхні Марсу, наче десь в пустелі на планеті Земля. Але в реальності це виглядало б трошки інакше. Гравітація на Марсі становить лише 38% від земної. А це означає, що на Марсі ви були б втричі легшими. І ваша ходьба по поверхні Марса була б така з легким підстрибуванням.
В цій сцені герой фільму «Марсіанин» вирощує картоплю просто в марсіанському ґрунті, використовуючи власні екскременти як добрива. З точки зору науки це майже реалістично, тому що, звісно, марсіанський ґрунт містить багато мінералів і може бути використаний для вирощування рослин. Але є нюанс: в марсіанському ґрунті немає вологи і немає органіки. А також містяться токсичні речовини, які спершу треба нейтралізувати. Щодо добрив, людські екскременти дійсно містять азот, фосфор і калій, які необхідні для росту рослин. Але тут теж є нюанс. В них також є патогени. Це бактерії, мікроорганізми, і для знешкодження їх екскременти потрібно компостувати спершу, оскільки в компості температура досягає 70 градусів, і ці патогени ліквідуються. <laughs> Тим не менше, загальна ідея цілком реалістична, адже сучасні підходи науковців, які розробляються для вирощування їжі на місяці або Марсі, цілком схожі на те, що було показано в фільмі. Тож вирощування картоплі на Марсі – це не така вже і фантастика. В фільмі «Армагеддон» вчені повідомляють, що вони детектували величезний астероїд розміром з Техас.
Він упаде на землю за 18 днів.
В реальному житті все набагато краще. Вже давно існують моніторингові програми, які слідкують за небом і визначають потенційно небезпечні об'єкти. І такого розміру об'єкт ми б давно вже помітили, ще до того, як він би став небезпечний для нас. За роки або десятиліття навіть до потенційного наближення. Астероїд розміром з Техас був би зафіксований ще на підльоті до Юпітера. У фільмі людство вирішує знищити астероїд ядерним вибухом.
Ви пропонуєте підірвати мішень зсередини? Ви цілком правильно мене зрозуміли.
В реальності це було б неможливо, оскільки на Землі немає стільки вибухівки. Ви тільки уявіть, для того, щоб розірвати такий астероїд на шматки, вам би знадобилось 40 тисяч найбільших атомних бомб в історії людства, кожна з яких 50 мегатонн. І навіть якщо уявити, що у людства є стільки вибухівки, ми доставили їх на цей астероїд, підірвали. Це все одно не варіант вижити, оскільки уламки від вибуху полетять ще з більшою швидкістю на Землю і знищать нас. Сучасні наукові концепції пропонують не знищувати астероїд, а змінити його траєкторію або гравітаційним бустингом, або невеликим імпульсом. Тобто ми за роки до наближення з Землею лише на декілька сантиметрів змінюємо його траєкторію, і цього вже достатньо, щоб астероїд пройшов повз Землю. Тож в реальному житті головна зброя – це не вибухівка, а час і точний розрахунок.
У тебе вийде, Райан.
У фільмі «Гравітація» герой Джорджа Клуні відпускає трос, жертвуючи собою заради колеги, і відлітає в відкритий космос. Зворушливо? Так. Але чи науково? Абсолютно не науково. Сцена порушує всі можливі закони фізики. А конкретно перший закон Ньютона. Згідно нього, об'єкти, що перебувають в стані спокою, залишаються в стані спокою, а об'єкти, що рухаються, продовжують свій рух, якщо на них не діє зовнішня сила. Жертвувати собою не було жодної необхідності, оскільки в той момент на героя не діяла ніяка зовнішня сила. І навіть якщо б він відпустив трос, він би залишився на місці поруч. І героїні Булак достатньо було б тільки трошки потягнути трос, і він би почав рухатись на неї. В фільмі «Геошторм» людство будує гігантську орбітальну станцію, яка керує погодою. Це виглядає видовищно, але з точки зору науки це абсолютно нереалістично. Погода – це надзвичайно складний динамічний процес, який залежить від багатьох факторів – потоків повітря, підводних течій, від тиску, температури. І змінивши щось одне, ви отримаєте не зміну погоди, а ефект метелика в реальному часі. А тепер уявіть, що у вас є супутник, який може точково стріляти ураганами або заморожувати цілі міста. Для цього потрібна не тільки гігантська кількість енергії, якої у нас в принципі немає, а й ідеальне точне моделювання атмосфери. В той час як прогноз погоди на тиждень не завжди вдається вгадати. Проте фільм чудово демонструє сучасні страхи людства, кліматичні катастрофи, технології, що вийшли з-під контролю. І хоч з точки зору науки це виглядає як фантастика, емоційно це нагадування людству, що з природою краще співпрацювати, а не намагатися контролювати її з космосу. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. З вами були Universe Space Tech і я, Дар'я Добричева, ваша кіноастрофізикиня. Якщо сподобався формат, постав, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Також напиши в коментарях сцени, з яких фільмів розібрати в наступного разу, і постав дзвіночок, щоб не пропустити. Ну і пам'ятай, з нами космос стає ближче. До зустрічі серед зірок!